Збірна команда дев'ятикласників Рішельєвського наукового ліцею вийшла у фінал природничо-математичного хакатону, що проводився між рішельєвцями та командами Вінницького фізико-математичного ліцею. Учні математичного, фізико-технічного та інформаційно-комунікаційного класів створили дружну і завзяту команду під назвою «Ко-мандарин» і навіть обзавелися талісманом – соковитим мандарином. Фінальна інтелектуальна битва з вінницькими однолітками проходила в онлайн-форматі і тривала понад 3 години. Учасники розігрували та доповідали задачі з математики, фізики та інформатики. Крім доповідачів, були опоненти, рецензенти і члени журі. Все як у справжньому турнірі, тільки не з одного предмету, а одразу з трьох. В результаті наукових баталій з двома вінницькими командами рішельєвці одержали впевнену перемогу.
Ми раді здобути ще одну перемогу на славу Рішельєвського ліцею.
Ми змагалися з трьох предметів: математика, фізика та інформатика.
Особисто мені дуже сподобалося опанувати задачі з математики, бо в розв'язку доповідача були деякі моменти, варті обговорення.
Цей турнір був дуже цікавим та корисним досвідом для нашої команди.
Сподіваємося, що в наступному році ми зустрінемось не онлайн, а очно, щоб потиснути одне одному руки.
Бажаємо цим завзятим турнірникам наступного року одержати ще більше перемог у наукових змаганнях.
Ко-мандарин, ура!
Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.